Богдане, привіт.
Привіт.
Як ся маєш?
Все супер, все класно.
А, давай розпочнемо з самого початку. Як ти познайомився з покером?
Е, ну, це був телеканал Ен Те Ен. Е, я спочатку дивився Лігу Чемпіонів, потім, е, щоб заснути, включав щось на фон.
Угу.
І виявилось так, що на фоні йде якась програма про карти. Я такий, ого! І ще й українською мовою, це якийсь десятий-одинадцятий рік.
Так.
Такий, прикольно. Почав дивитись, такий, вау, люди грають в карти, заробляють гроші, і вони заробляють це, ну, типу, якимись знаннями, скілом, що це не просто якась удача.
Угу.
Я такий, вау, це дуже цікаво. Зайшов на PokerStars, але побачив, що там з вісімнадцяти років, такий, ну, не доля, буду просто дивитись, грати там з телефону на якісь безкоштовні фішки і все.
<laughs> Ага.
І так до вісімнадцяти років і було. Потім вже почав реєструватись на сайтах, потрошки грати фріроли і отак от.
Угу. Окей, в який момент ти зрозумів, що це більше, ніж хобі для тебе? Чи був це якийсь занос великий, чи просто став заглиблюватись в саму структуру покера і підсилювати свої скіли?
Ну, перше таке невеличке було, це я на якомусь сайті писав коментарі, і там раз в день давали один долар.
Угу.
І так три дня я пописав, мені дали три долара, і з них я розкрутився до ста п'ятдесяти, потім їх успішно злив на спінах якихось, бо я не розумів ні bankroll менеджменту, нічого.
Так. Угу.
Але такий, ну вже перший дзвіночок, що можна щось заробляти.
Угу.
Потім е, я отак деколи грав фрірол, якісь турніри за долар, за п'ятдесят центів. І потім перед ковідом, е, це була зима, у мене були канікули в університеті, і я е, теж на паті-покері фріроли грав, там давали двісті квитків за два долара, а учасників було там двісті п'ятдесят.
Угу. Ага.
Тобто ти дуже швидко отримував той квиток, потім отримав за двадцять центів рейку, який ти заплатив кешбек скреч-карту, і там квиток на спін.
Фрірол є фрірол. Ага.
І отак от я розкрутився десь до п'ятдесяти доларів з нуля, і потім от грав-грав, приходило, мені треба було платити за гуртожиток.
Угу.
Батьки не знали, що я заплатив тільки за півроку. Вони думали, що я за рік вже заплатив, в мене проблем немає.
Окей.
І я такий, мені вже з гуртожитку дзвонять, що треба платити. Я такий, блін, я через три дні їду в Київ, я там заплачу.
Угу.
Але такий, ну блін, грошей нема, треба вже признаватись та й попросити в батьків гроші. І я такий останній день їду в неділю зранку, я встаю, тикаю якийсь фрірол на іншому румі і виграю якийсь бешений фрірол, де один квиток на п'ятсот людей за дві тисячі сімсот гривень тоді, це сто доларів.
Угу.
Думаю, вау, я зараз потрапляю в призи в цей турнір.
Так.
І все.
І гуртожиток оплачено.
І проблема закрита. А там, ну, призи мінімум ікс два, це п'ять тисяч гривень.
<laughs>
Це космос гроші, мені заплатити дві треба, ну просто.
Угу.
Я налаштувався, скупив там якісь Воду, йогурт, ще щось, все, щоб сидіти. Сів, десять хвилин програв, full house в стріт вилетів і все. І я такий, ну як, ну як, це важливо. Але я вже вечір підготував, думаю, ну на ті сорок доларів, що на паті, нагружу якихось турнірів.
Угу.
Ну не на всю суму, але там п'ять-шість турнірів по долару, по два запущу. І я в діпстеку за два долари зайняв третє місце, отримав сто вісімдесят доларів.
Угу.
І це був перший такий прям занос саме з одного турніра.
Угу.
І я вивів ці гроші, заплатив за гуртожиток, і я такий, так, все, це той час, що треба цим займатися.
Окей.
І я так потрошки грав, і потім якраз почався ковід, і я такий, ну, нема що робити, буду грати.
Угу.
І так уже поступово виходило заробляти по двісті, по триста доларів у місяць. І це вже як були перші гроші, я такий, ні, я буду цим займатися.
Угу. А, а як, власне, ти опинився в UpTeam? Чи це хтось з знайомих порадив тобі, чи ти сам натрапив?
М, та, я стрімив, е, я пішов з російського фонду.
Угу.
Е, через політичні саме моменти у нас там був конфлікт, бо їм не подобався напис «Russia is terrorist state» на моїй аватарці мого особистого профілю.
Так, так, так. Угу.
І таке. І я пішов, е, думаю, куди йти. І я стрімив, у мене було, ну, може, підписників, ну, тридцять.
Угу.
І мій перший підписник е, став, може хтось за втім пам'ятає ще його, Саша. І він, типу, пише мені: о, так чуєш, <clears throat> є український фонд, чого ти, типу, туди не йдеш?
Ага.
Я такий, серйозно? Я не, не бачив, типу. <clears throat> Він сказав назву, я такий, о, прикольно. Так, я прокашлюю.
Давай.
<clears throat> Він сказав назву UpTeam, я такий погуглив, дійсно, український фонд для українців.
Угу.
Я такий, ну як це? Дивно. Я такий, ну добре, типу, написав там Артему ще тоді, що так і так, катаю ранок. Він такий, о, я теж катаю, я твій нік бачив, все, типу, супер, давай до нас, все клас.
Угу. Угу.
Я такий, окей. А я тоді від себе катнув якусь фазу на джі джі і пройшов другий день. І вона аж через там три тижні була.
Угу.
І я кажу, диви, в мене є там через два-три тижні фаза оця, давай я другий день граю, і якщо йду до вас.
Угу.
Якщо щось там супер заношу, тоді, понятно, буду далі від себе грати.
Угу.
Але якщо йду до вас. І поки цих два тижні проходило, я затащив фазу на Віномаксі сорок п'ять тисяч євро від себе повністю.
Так. Це непогано.
І я такий, і це був травень місяць, я такий, все, до кінця літа я в відпустці, <laughs> пізніше прийду, і вже в вересні прийшов, і це дуже класно.
<laughs> Угу.
Це, ну, тобто, коли ти навіть маєш якусь базу, тобто десь ти був в якихось фондах, чи сам навчаєшся, і думаєш, ну що це за перевага, ну для українців, україномовних, ну наче, ну типу, Що тут такого?
Угу.
Що воно в покерному плані? Ну, воно ж, типу, нічого не дає.
Не зміни, так. Угу.
Насправді це не так, бо коли в тебе є ком'юніті, ти не боїшся помилитись, ти не боїшся нічого запитати, ти знаєш, що всі ви об'єднані одною ідеєю, це дуже мотивує, це надає тих сил, яких не було.
Угу.
У мене в тому фонді від початку війни я, ну, я триста турнірів з такою натяжкою награвав, просто це було дуже важко, це було через біль, через все, і це не було інших ніяких, типу, проблем в житті.
Угу. Угу.
Тобто це був тільки покер і моє життя, все. І я нічого не міг робити. І я такий, ну в чому ж причина, я вже там і так, і так, і так. Та й нема бажання тренуватися, воно чого нема, бо ти боїшся щось запитати. Не то, що боїшся, ти не хочеш питати це на російській, комусь з росіян і так далі.
Угу.
Навіть просто російською, не до росіян, це вже дискомфортно. Мені то і говорити російською дискомфортно, бо я не вмію нею говорити.
Угу.
І, і насправді це дуже об'єднує. Це крім тих всіх позитивних покерних моментів, які є. Ті розрахунки, що ми робимо.
Угу.
Зараз у нас є high group, де ти просто скидуєш роздачу, тобі в ХРК і рахують у різних варіаціях інша людина. Якщо там якась цікавіша роздача, звісно, ти можеш сам.
Угу.
Але є і це. Тренування, дуже багато тренувань. Раз в тиждень групові, раз-два в тиждень загальні тренування. Це дуже багато, актуальна інформація. Ми вже три-чотири місяці рахуємо Mystery Bounty турніри. Тобто це все дуже класно.
Та, одне з найцікавіших турнірів. Ну, дійсно, UpTeam, друзі, це перший навчальний, навчально-бекінговий фонд в Україні. І дуже круто, що у вас, напевно, що дев'яносто або більше відсотків українців і класне ком'юніті. Я ще знаю, що ви, окрім покеру, збираєтесь іноді там пограти в мафію чи в інші ігри.
Так, так.
Наскільки ти вважаєш в сучасному світі важливо, от, що саме є ком'юніті, тому що той же ХРК або ГТО Wizard ти можеш і сам відкрити, наскільки от ти сказав, що допомагає тобі мотивація і так далі.
Ну, звісно, ну, це нам, як мінімум, частина відпочинку твого, що теж ком'юніті, ви там на якісь інші теми спілкуєтеся, ви разом, в тебе є, ну, це людина, як суспільна істота, чи як це правильно?
Угу. Соціальне, так.
Соціальна істота, так, їй треба інші контакти.
Угу.
І це дуже добре, що вона дає ці контакти. І ти розумієш, що це твоя людина, вона говорить однаковою мовою, вона з однакової країни, вона розуміє твої проблеми.
Угу. Угу. Угу.
Типу, і це дуже класно.
Зараз у тебе, ну, такий апстрік в офлайні був в останні місяці. Ти затащив там і хайролерів, і друге, третє місце також був.
Тільки main не тащив, все решта тащив.
Тільки мейн не тащив, але мейн
Отак. <laughs>
Сьогодні починається день один ей на цю дату, коли ми записуємо інтерв'ю. Можливо, Бодя і затащить. Скажи, будь ласка, ну от що тебе приваблює в офлайні? І все ж таки ми ніколи не награємо дистанцію в офлайні як онлайн, але зараз, ну, по відчуттям моїм, ти більше зосередився на офлайні, став більше їздити там на серії за кордон, в Україні.
Ну так.
І наскільки, наскільки це вплинуло на твою гру онлайн?
Е, ну, не те, щоб я прям більше зосереджувався, просто це зараз трохи і цікавіше, і реально на це є час, бо я потрапив в збірну, мені треба робити виїзди.
Угу. Угу.
Я ж це, ну, в кінці минулого року прийняв рішення, ну, якщо я йду в збірну, то це треба виїжджати на змагання, відповідно, і українські змагання грати.
Так.
А почав грати, <laughs> почав заносити і такий, ну, чому не грати тоді, <laughs> чому щось пропускати?
Угу.
Е, ну, класно. Онлайн, ну, він більше через сімейні проблеми постраждав, бо дуже мало часу, треба їздити з міста в місто, і через це більше онлайн страждає.
Угу.
А офлайн це знову ж ця соціалізація, вона дуже допомагає. Ну і плюс, звісно, визнання, коли ти такий, ну все, там два роки тому я приїжджав ноунеймом, мене ніхто не знав, тільки там три людини могли знати, а зараз ти такий, о, клас.
Угу.
Бо я пам'ятаю, в якому це в двадцять другому чи двадцять третьому році в Києві Кінгс був такий заклад на Позняках.
Так, так, так.
Я приїхав на серію, я в Міші Гутова в розіграші якомусь футболку виграв, а зараз Міша там збоку десь на другому місці такий, ой, як мені догнати Богдана, що робити?
<laughs> В лідерборді. Окей.
Тому це, звісно, приємно і додає позитивних емоцій.
Скажи, будь ласка, коли е, є трансляції і хлопці, ну, я так само підтримую тебе, вболіваємо, чи розбираєте ви в ком'юніті е, потім якісь роздачі, чи робите ноци на того ж Мішу Гутого, і наскільки от підтримка ком'юніті всередині UpTeam тобі допомагає під час офлайну?
Угу. Ну, підтримка беззаперечно допомагає. У нас там Андрій, наш шахматіст, він мені майже кожен раз, як я граю, навіть не фіналку, пише: «Бодя, я тебе підтримую, давай».
Угу.
Ну, це, це окриляє, це дуже надихає.
Угу.
Як таких розборів на початку робили, коли там не так часті заноси були, зараз теж нема коли робити ті розбори.
Угу.
Але насправді, ну, воно це зовсім інша гра. Офлайн від онлайну кардинально відрізняється. В онлайні ти там вивчив якусь стратегію, ти її приміняєш.
Угу.
Ти приходиш в офлайн, на тебе дивиться дід, ти йому ставиш овербет, він каже, ну те нема тут нічого, call, мені все одно. Типу, і ти такий, о, а як же, а як же моя стратегія, о Боже, я ж вчив, а мене по третій парі відбили, як так? Тому це зовсім інша гра. Е, і тому як таких розборів це більше хіба фановий контент може бути, щось там розбирати.
Угу. Угу. Угу.
Е, на Мішу це не записував, не Я і без нульців виграю.
Окей, окей, окей. Е, насправді зараз багато нових облич в офлайні, і у нас дуже крута в UpTeam база саме для початківців. Е, на твою думку, е, чи може людина, котра for fun грала е, офлайн, е, чи грала деякі турніри, от прям вриватися у дві тисячі двадцять п'ятому році в покер?
Ну, якщо в неї є bankroll, то, звісно, вона може сто відсотків вириватись, типу, пробувати і так далі.
Угу.
У мене там був досвід там, тренувати людину, у якої є bankroll, але вона хоче пробувати онлайн.
Угу.
Це набагато легше. Коли ти вже заходиш, ти такий, так, ну ти відкатай дистанцію там на абі тридцять п'ятдесят, хоч якусь, тоді ми можемо щось поправити.
Угу.
Якщо там грошей особливо немає, це основне особиста мотивація і прагнення до змін.
Угу.
Оце основне. Тобто навіть неважливо, який ти рівень скіла. Якщо ти, те є прагнення до змін, ти хочеш працювати, в тебе все вийде. В тебе може бути дуже гарний скіл, ти можеш бути лінивим, і в тебе нічого не буде.
Угу.
Який би в тебе скіл розуміння гри не було. Бо в цей час це реально робота. Це треба дуже багато знань мати, дуже багато досвіду цього всього.
Угу.
І в, в офлайні теж багато людей з'являється, бо вони теж там подивились на мене, на Микиту, на Дениса Дмитрука, на когось іншого, що нові люди з'являються, нові люди розривають.
Угу.
Плюс вони дивляться, ага, любителі були на фіналці, я ж теж хочу поїхати тоді пограти, якщо там так багато любителів.
Угу.
Тому таке. Ну і перехід він достатньо болісний, бо треба більше столів катати, треба користуватись програмами, треба інші стратегії використовувати. Там в офлайні грати по чуйці це десь і правильно, коли ну, там постфлоп якийсь, ти дивишся на опонента, ти розумієш якісь його телзи, це, а в онлайні зовсім інша гра.
Угу. Ну, друзі, все, що сказав Богдан, є в UpTeam. Наші тренери, психологи, е, селектори, все це допоможе вам адаптуватися, якщо ви, наприклад, грали офлайн чи for fun для себе.
Так.
Е, Чудова програма, сам проходив е, для початківців. Це, ну, від нуля до е, АБІ, там, напевно, що десять, і все класно зроблено. Тому долучайтеся, приходьте в наше ком'юніті. Може, Богдан якраз своїми перемогами саме вас мотивував більше зануритись у покер. І побачимось вже тоді на тренуваннях.
Всім па-па.